У цей прекрасний, чудовий сонячний день така у нас дуже гарна виставка наших майстринь, наших колег, які трудились невтомною своєю працею, щоб ви сьогодні споглядали на цю красу.
На території КП Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги було організовано виставку під назвою «Вишиванка – символ України». Всього на показі було представлено 50 робіт різних тематик. До того ж, як стало відомо, було проведено збір коштів на потреби ЗСУ.
Ми відзначаємо День вишиванки. Так, це знаменний день і, можливо, свято для всієї України, але в час, коли наші хлопці боронять східні кордони від ненависного сусіда, ми хотіли показати роботи наших лікарів, медичних сестер, які у вільний від роботи час, поза прийомом своїх пацієнтів, вкладають свою душу, працю в ці витвори. Так, це заспокоює, це трошки відволікає від тих проблем, які зараз у нас є. Але сьогоднішній день є досить важливий для нас.
Міський голова теж був присутній на такій виставці, тому звернув увагу на важливість присутності вишиванки в житті людини. Також ділиться думками від побаченого, адже роботи справді вражаючі.
Спокон віків вишиванка відігравала надзвичайно важливу роль для кожного українця. Це генофонд української нації. Це те, що сьогодні нас об'єднує. В кожного українця має бути закарбована в душі, закарбована в серці. І своїми помислами, думками, своєю відповідальністю ми маємо пам'ятати, що в сьогоднішній день, щоб тони вишиванки були набагато гарячіші, тепліші, приємніші, ми маємо багато працювати, особливо допомагати Збройним силам України. Тому пам'ятаємо, допомагаємо, донатимо, все робимо для того, щоб забезпечити переможний мир. А нинішній день я хочу подякувати працівникам КНП первинної медичної допомоги в особі 7 авторів художніх картин, які займаються улюбленою справою. Окрім того, що вони медичні працівники, вільний від роботи час, вони гарно вишивають. Прекрасні 50 картин, дуже гарні професійні картини. Я хочу привітати професійний медичний колектив з цим днем. Хочу побажати, щоб їхня праця, їхні роботи були належно оцінені. Ну і саме головне, ми маємо пам'ятати, щоб наша головна праця, основне наші справи, наше завзяття, наша відповідальність сьогодні була направлена на круглодобове забезпечення Збройних сил України. А якщо є вільна година, вільна мить, ми направляємо для того, щоб заспокоїти серце і душу, і саме основне – нести людям у світи найпрекрасніше, найгарніше, а особливо День вишиванки. З Днем вишиванки!
Як завжди, талановиті українці продемонстрували свою багатогранність, і День вишиванки якраз відкрив таку можливість показати турботу та старанність, збережену у своїх роботах.